Усім привіт, народ! Сьогодні піде мова про те, як я залетів на український РП сервер NexusRp в gta п'ять. Це буде початком нової історії на моєму каналі, тому вмощуйтесь зручніше і погнали! Починалося з того, що я появився під мостом серед бездомних людей і не розумів, що коїться. Але, на щастя, через дорогу стояли мої кінтафаріки і чекали на мене. На сервері вони були вже більше тижня, тож вони вже були не з такої сім'ї, вони були з багатої.
Ice on the fringe is so damn frosty. The people like.
Damn, that's a cold ass honky.
Каліч, блядь.
Пропозиції, типу, потиснути руку. Єбать, давай щас як на просто. Володимир Кот. Ти шо, блядь, єбать ми банда вже. Хлопнувши по рукам, ми стали маленькою бандою. Я відчував вайб цього сервера і був налаштований максимально самовпевнено, рівно до того моменту, коли вони мене покинули з фразою «Розвивайся сам, як це робили ми».
Всім щастя, здоров'я, уїхав.
<laughs> Победа нахуй.
Знаєте, не те, щоб я чекав від них якоїсь гіпердопомоги, але на приватного таксиста я розраховував. Ну ладно, сказав я і побіг розбиратись, що тут і до чого. Підбігши до бомжа Біллі, я завів з ним розмову, і він швиденько розповів мені, що тут і до чого. І одразу дав мені перший квест, а точніше натякнув, що голодний і де тут найближчий магазин. Пару метрів від Біллі стояв хлоп, який здає в оренду скутери. Хапаємо цей ретро-спортбайк і газуємо в магазин. Ляй на дебах вміє їздити.
Це як ну, це з гіташки він.
Ну а поки ми їдемо в магазин по їжу для Біллі, хочу скористатись моментом і запросити тебе до нас на український РП сервер NexusRp. Усі необхідні ссылки ти знайдеш в описі під цим відео, а також не забувай про мій промокод LYUTO, який дасть тобі Gold віп на сім днів, а також бонус у вигляді ігрової валюти за підняття п'яти наступних рівнів персонажа загальною сумою тридцять три тисячі доларів. Активувати код можна при реєстрації або вже у самій грі, нажавши F десять промокод. Ми чекаємо саме на тебе. Доїхавши до місця призначення, залітаю в магаз, хапаю пачку чіпсів і везу її бомжу. Після доставки їжі вдячний Біллі радить мені газувати на будівництво, заробити свої перші гроші. Так я і зробив. Вже через пару хвилин стояв біля бригадира, брав форму і біг до роботи. Робота була легкою. Це як тетріс, тільки цеглинками. Попрацювавши десь півгодини, я пішов забрати свою зарплатню, і бригадир порадив мені зробити права на автомобіль. Така пропозиція мені була до вподоби, адже автомобілі – це моя слабкість. В телефоні наклацав маршрут до автошколи і рванув туди. Зустрів мене там чувак на ім'я Вільям. Розцінки на ліцензії ви бачите прямо зараз. Мені була потрібна ліцензія Б за тисячу баксів. Нажимаю придбати і біжу до авто. Тоді невеличкий тест-драйв і права наші. На цьому мій перший день було завершено. На наступний день я знову залітаю на будівництво, фармлю трішки грошей, і тут мені Кент каже, що з першого рівня доступна робота електрика і на ній заробляється більше. Віддавши робу, я пригаю на скутер і мчу туди.
Да.
Та ти що тут машин?
Угу.
Бам! Ніфіга собі. А я думав, це будинок, а це стіна. Во прикол. О, начальник. Начальник, дай Боже щастя.
Ласкаво просимо до міської електростанції.
Я хочу влаштуватись на роботу.
Гаразд. На місці будеш працювати чи їздити на замовлення.
На місці.
Ось форма. Одягай.
Все, все, я поняв, я пішов, шеф. Шеф, я пігнав. Так, в кого тут проблеми з електричкою? Зараз, Славчик. Все. Так, і що робити? Висота. Електрик, чекай, повертайте валкодер, щоб накласти одну криву на іншу. Колесо мишки повертати. Ой, я збив нечайно. Зараз будемо вчитися. Головне, щоб током не шарахнуло. А це, я думав, легше, то якось, ну, нелегко.
Там, с- там спочатку роби верхню штуку, типу вирів- вирівнюй по висоті, а потім просто е, по ширині е, жорстко клацай на то колесо, да і все.
Де?
Там буде їздити.
Ага.
Жорстко.
Ви успішно впор...
Ще н- без шансів.
А чого мене током вдарило, якщо я успішно впорався?
Вона тут така зайобиста хуйня.
На початку здалося, що це зовсім нелегка робота, але з часом ставало все легше і легше. Просидів я на електрику десь півгодини, і тоді вирішив зробити наступне. Покликав кінта на рік сьомій Мазді в якості таксиста і вирішив катнутись по іншим роботам. Мені було цікаво подивитись механіку і реалізацію робіт на цьому сервері. Першим ділом хотів подивитись на рибалку. Для цього ми поїхали купити вудочку, я взяв найдешевшу бамбукову. Тоді потрібно було накопати черв'яків, а для цього потрібна лопатка. Лопатку купили у торговця насінням. Після чого мене висадили на точці, де копають хробаків, і я взявся за роботу. Десь за двадцять хвилин я накопав шістдесят дев'ять хробаків, і цього було достатньо, якщо врахувати, що я навіть не маю машини з багажником, де можна складати рибу. Тому я побіг на пірс, який був недалеко від мене, і почав вивчати механіку ловлі.
Та, добре.
А може тут можна нормально їбашити?
О, ви закинули вудку.
Ну це перевіримо.
Так, і що робити? Ви закинули вудку, натисніть Е для відкриття міні-ігри.
Просто
Рибалка. А що робити ж?
Є. <coughs> Вудочку опускати.
Постійно і я твою.
Бо лівою кнопкою мишки.
І що?
А які там ціни? Де ви є?
Ви зловили рибу стерлядь.
Я не їбе, нічого не.
Забивши інвентар рибою, я знову покликав свого воділу, і він люб'язно відвіз мене продати рибу, а тоді в казино. Тому що кожного дня, награвши три години на сервері, ви можете безплатно крутанути колесо фортуни.
Власне, що я і зробив. З того колеса мені випало сорок фішок, які я зразу і просадив на рулетці. До речі, в планах є зняти цікавий відос про казино і рулетку, так що підписуйся і нажимай на дзвіночок, щоб не пропустити годний контент. Після казино я попросив відвести мене на сміттєпереробку. Взяв робу і побіг робити цей штат чистішим. І ви знаєте, ця робота сподобалась мені найбільше. Тобі потрібно взяти мішок із сміттям і розсортувати сміття. Але є велике але. Цей процес не швидкий, тому ця робота, мені здається, приносить найменше грошей. А, а, а тут взагалі всі роботи розписані. Роботи, значить, е, лісоруб.
Ну да, початкові.
О, а тут про другий рівень нічого не вказано. Ви мене не дурили, ви мене дурили весь цей день. Для того, щоб влаштуватися, потрібен перший рівень персонажа. Роботу можна знайти, відкривши телефон, навігатор, вкладки роботи, лісоруб. Цим ми зараз і займемося. А, роботи, лісоруб. Так, я на місці. Тут нікого немає. Це глуш глушна. Зачиняємо скутера. Лісник. Давайте з ним побалакаємо.
Ласкаво просимо на лісопилку.
Я хочу влаштуватися на роботу.
Ось форма та сокира. Зрубаєш дерево і несеш на розпил. По зарплатню повертайся до мене.
Окей, поняв. Так, сокира є. Ой-ой, а що так далеко ця червона точечка? Побігли, побігли. О, бачу червону точечку. Раз. Два. Три. Так. Дерево є. Ой, як він спритно його несе. У мене чувак доволі таки сильний, я тобі скажу. Так, рівень на... Що? Ніфіга собі тут запарна робота. Диви, диви, диви. Дерево ріжу. сто сорок за одну ту дають. До речі, такі початкові роботи, як будівельник, електрик, смітник і лісоруб, з моїм промокодом, який я згадував раніше, будуть мати ікс два зарплатню сім днів, через те, що він дає Gold віп статус на сім днів. Ну а на цьому ми будемо закінчувати. Якщо відос зайшов, ти знаєш, що робити. Лайк, підписка – це те, що мотивує робити відоси. Рекомендую дочекатись наступної серії, адже в наступній серії я розповім подальший план і ціль, яку я хочу добитися на цьому сервері. А також не забувай, що можна перейти в опис під цим відео і почати грати разом з нами. І хто знає, можливо, саме ти станеш в подальшому нашим бізнес-партнером або просто хорошим другом. Всім дякую за перегляд, всім па-па!